У мене є ідея. Давайте поринемо у поезію. Хто з вас любить тупака Шакуру? Тупака. Тупака Шакур Пробачте, підніміть руки. Справді, я думала буде більше фанів. Я роздрукувала слова до цієї пісні і хочу, щоб ви прислухались до фрази, яку я написала на дошці. Це зразок внутрішньої рими. Те, що автор пише, є непростим і по суті чудовим. На землі обітування і в дітей мало героїв. Тут лише мамка була, а баті не було зовсім. Ми сумнівалися, що виростує сильний такий, щось із блід. Певне пив, а батя був неправий. Ти обіцяв та врешті таки не вислав мені гроші по телефону. Зазвичай всі такі милі і хороші. Думаєте, не знаємо тупака? Не смішіть білі, вчитимуть нас репу. Ні, це не так. Я просто намагаюсь... магати гадки, не маєте що тут робите. Ви колись працювали вчителем? Втерла їй носа, втерла їй носа. Досить. Джамал, досить. Пересядь на першу парту, негайно. Що? Давай. Мені набридли ваші витівки. Звикайте. А я дивувався, коли ж ви перестанете усміхатись. поміняйся місцями з баном. Давай. Я не буду там сидіти. Це буде добре. Я не сяду біля нього. Я не буду сидіти там сам. Я не буду без нього там сидіти. Заткнись. Все, добре. Знаєте що? Прошу вас пересісти на цю сторону. Ти сядеш отут, а Сінді і всі інші сядуть позаду. Давайте, рухайтесь. А ви всі топайте в Китай. Зараз хопиш для що, закрий рот.